чотирнадцятого червня слова подяки приймають люди, які не бояться рятувати життя – донори. Це свято відзначається в усьому світі, воно є по-своєму професійним і для багатьох бердичівлян. Донорський стаж пана Михайла налічує більше тридцяти років. Чоловік – один з найбажаніших відвідувачів відділення трансфузіології, має рідкісну групу крові.
Періодично раз в півроку я стараюся здати. Ну, бувало і через два місяці, як треба було. У мене кров, як сказала завідувача, рідка. Ну як, да, рідка, четверта плюс.
Серед ваших знайомих, друзів, родичів є багато таких само донорів, як ви?
Ні. Всі бояться, коли десь питаєш, фу, це ж кров здати. Ну, життя ж комусь спасаєш, як це так? Що це, що бояться? Як все нормально зі здоров'ям, все, що ж бояться?
А ось цього бердичівлянина у січні нагородили бердичівською відзнакою «Людина року» за найбільшу кількість зданої протягом року крові.
Получається п'ять раз по чотириста шістдесят грам. два з половиною літра почти.
Навіть сучасний розвиток медицини ще не дозволяє винайти таку штучну речовину, яка б могла повністю замінити людську кров, констатує завідуюча відділенням трансфузіології Наталія Шевченко. А тому ця життєдайна рідина нині так само потрібна у роботі лікарів, як і колись.
Вливалася кров ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. І від овечок, і від собак, звичайно, ці досвіди були, закінчувалися плачевно, тому що не було ще тих даних, які зараз є. І вже десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, вже тоді йде розвиток. У нас у Бердичеві вперше в тисяча дев'ятсот тридцять другому році вперше була перелита кров хірургом Котельниковим Олександром Миколайовичем, який був і головним лікарем один час нашої лікарні, і завідуючим хірургічним відділенням.
Для теперішніх медиків бути донорами теж справа звична.
Здають у нас постійно Лариса Миколаївна Бабікова, головний лікар, і завідуючий пологовим відділенням Грубський Віталій Миколайович, і зав травмпунктом нашим Чирка Петро Андрійович, лікарі-травматологи Заєць, Гінгуляк, Кваша, які постійно приходять до нас і здають. Медсестри наші здають постійно, Гадзієвська Оксана, Рибачук Світлана.
Щоб стати донором, потрібно небагато мати бажання і здоров'я. Однак через брак то одного, то іншого не усі люди до цієї справи долучаються. А тих, хто ділиться своєю кров'ю систематично, а не лише при потребі для родичів, у відділенні трансфузіології знають поіменно.
Це і Жупаник, це Вадим Шимко, це і Ковбасюк Юрій, і е, Мельниченко, і Косоротов Сергій, Бархатов Сергій, і ряд других. А також ще хочеться відмітити, окремо хочеться відмітити людину, яка сама здала більше десяти разів кров і яка привела більше тридцяти людей, яка загітувала своїх співробітників, так, знайомих, і приводить їх і по десять чоловік, і по два, і по три чоловіка. Це Брюханова Олена.
Згідно законодавства, у день здачі крові донор звільняється від роботи із збереженням зарплати, а після того має ще один додатковий вихідний. І це практично усе, зазначають ті, хто не шкодує своєї крові іншим. Недарма слово «донор» походить від латинського «доно» – дарувати, бо ціна донорської крові, яка комусь дасть шанс на життя, невелика.
Чашечку чаю, печення і символічну плату двадцять гривень. Це така символічна сума, що так що тут не раді грошей. Ну, комусь, може, життя спас.